Медовий калейдоскоп України. Під такою назвою в юнацькій бібліотеці міста Надвірна розгорнули благодійний аукціон, присвячений збору коштів на потреби бійців Збройних сил України в рамках відзначення Дня пасічника.
Пасічництво і бджільництво – це було святою справою для українців. І воно є в кожному куточку, розвинуто в кожному куточку України. На сьогоднішній, в нашій сьогоднішній аудиторії усе насичено медом, насичено бджолами, насичено кольорами. Кольорами ті, які дала природа бджолі і меду. Ви бачите, що експозиціями нашої, нашими експозиціями є інвентар із пасіки пана Миколи Дем'янчука, пасічника. У нас є меди із півночі Сумщини, у нас є меди із Надбистрицької Гуцульщини, із пасіки пана Романа, із пасіки Всеволода Дідика, із пасіки пана Степана. І ми бачимо, що пасічники, які відгукнулися дуже щиро на наш захід, на наше, на наш заклик підійти сюди і, і відзначити свято.
Українці дійсно є не тим незламним народом, тим унікальним є народом, який показує свої міцність, свою силу духу, свою волю, свою автентику, свою дійсно ті традиції, ті здобутки, які він вже не один, не одне століття вже несе у світ і показує світу, і яке, в принципі, стало на даний момент так само, в тому числі, тим, тою причиною, чому нас хочуть чи стараються знищити. Це дійсно оці наші промисли, дійсно наші корінні промисли, якими ми займаємося і які ми на відповідний рівень піднімаємо і стараємося тримати відповідно світову якусь, світовий якийсь відповідний рівень.
На заході пасічники представили свою продукцію, а це різні види меду з Сумщини, Харківщини та Прикарпаття. Окрім того, присутні мали можливість ознайомитися з процесом збирання та відкачування цього корисного нектару. Хоча на перший погляд може здатися, що бджолярі лише контролюють свої вулики та знайти контакт з бджолами, відібрати соти, викачати мед – все це може зробити лише досвідчений пасічник. Також організатори розгорнули лоти з домашньою випічкою.
Я е, принесла своїм колежанкам меду зі своєї пасіки і е, ну, почастувала їх. Вони кажуть, дуже вдячні вам, такий солодкий, такий незвичайний мед. А, ну, тож, кажу, маємо вам запропонувати, кажу, у нас на Сумщині проходять медові фестивалі. То ми робимо, звісно, за мирні часи, але ж маємо таке і вам запропонувати. І так загорілися мої колежанки цим заходом, що от дійшли до того, що почали з маленького.
Ми покажемо з різних боків, як представлена в народному епосі, у витворах мистецтва ця тема бджоли, бджолярництва. Це і різні мотиви бджоли у вишиванках, які у різних регіонах представлені. Це і вулики, як витвори мистецтва. Мета наших заходів – це не тільки об'єднання нас, українців, але ще і якась можливість допомогти нашим Збройним силам. І саме для цього ми мали намір влаштувати такий благодійний аукціон. Хто міг, поділився своїми виробами. Майстрині цього міста виготовили різні види пляцок. Хто міг, той допоміг медом. Мед як Надвірнянщини, так і представників інших регіонів.
Окрім чудодійного нектару, захід був насичений майстер-класами, доповідями, виступами та виставкою рослин і тварин територій природно-заповідного фонду.
Наш національний парк підготував декілька майстер-класів, які ми презентуємо в режимі онлайн. Звісно, покажемо, як можна виготовити у домашніх умовах, наприклад, мило або маску з застосуванням такого компоненту, як мед. Бо саме меду, бджолам присвячено цей захід.